Панове, мої найщиріші шанування. Слава Україні! З вами наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Що й казати, тиждень, що минає, видався дуже непростим для представників нашої галузі. Передусім через жахливі повені у низці європейських країн. Передусім у Польщі та Чехії. Перевізники, чиї маршрути пролягають через ці держави, сповна відчули на собі, що таке обмеження руху та зміна маршрутів. У секретаріаті нашої профільної асоціації через відповідні повідомлення на сайті та телеграм-каналі максимально намагалися попередити водіїв, де саме стихія бушує найбільше і як зручніше дістатися до місця призначення. Адже деінде певні обмеження діють і досі. Що ж, сподіваюся, шановні колеги, вам вдалося пережити усі ці примхи Нептуна із мінімальними втратами. Втім, утім, як мовиться, не повенями єдиними. Дуже неприємний сюрприз у лапках підклали українським перевізникам румунські контролюючі органи. Пов'язаний він із дією оновленої угоди про так званий транспортний безвіз. А точніше, з використанням спеціальних наліпок на лобовому склі вантажівок. Як відомо, змінами до угоди про лібералізацію перевезень між Україною та Євросоюзом було затверджено ось такий зразок наліпки розміром п'ять на п'ять сантиметрів. І досі, уже понад два місяці, особливих питань стосовно використання такого, підкреслюю, офіційно затвердженого розпізнавального знаку ні в кого не виникало. Аж раптом контролюючі органи Румунії чомусь перестали визнавати зазначену форму. Відповідні сигнали вже маємо від багатьох перевізників. Днями фахівці АсМАП надіслали офіційне повідомлення до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури з проханням негайно втрутитися у врегулювання цього питання з румунською стороною. Там відреагували досить оперативно і вже надіслали відповідне звернення до румунських колег. До речі, станом на сьогодні обурливих звернень від перевізників щодо цього уже поменшало. Йдемо далі. Усе більше перевізників домоглися визнанням своїх автопідприємств критичними. Утім, ця тема все рівно продовжує залишатися однією з найбільш актуальних. Передусім тому, що зміни до наказу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури номер триста три, котрий, як відомо, покликаний спростити критерії на визначення критичності автотранспортних підприємств, усе ще офіційно не оприлюднений і досі перебуває в Міністерстві юстиції.
Сподіваємося, що вже сьогодні всі, всі питання відрегульовані. Він найближчим часом буде е, підписаний і оприлюднений, і це спростить ситуацію по подачі документів. Значно менше документів можна буде подавати нашим перевізникам. Крім того, певні перевізники, які сьогодні не мають права отримати критичність від Міністерства інфраструктури, вони отримують таке право. Тому в цьому питанні ми чекаємо, ми працюємо з міністерством все ж таки, щоб перевізник, який працює, мог через шлях подати заявку.
Була у нас проблема, що ми не, не могли забронювати свого працівника на протязі чотирьох тижнів, тому що він не з'являвся у реєстрі військовозобов'язаних, хоча на обліку знаходився. Це була некоректна робота двох реєстрів – реєстрів застрахованих осіб і реєстра військовозобов'язаних. Питання було вирішено завдяки Міністерству цифрових технологій.
Бо, знаєте, тільки отримав критичність. За п'ять місяців били за це. Забронюємо водіїв, але зараз закінчується термін перебування.
А тепер до справ міжнародних. Нещодавно офіційна делегація АсМАП повернулася з Узбекистану, де серед іншого взяла участь в роботі комісії IRU з митних питань. Подробиці далі в сюжеті. Учасники засідання дійшли невтішного висновку, що проблема простоїв на кордонах нині перетворилася на глобальну. Відтак потребує якихось радикальних рішень, адже простої призводять до здорожчання перевезень. Один із рецептів лікування такої задавненої хвороби лежить на поверхні – це переваги системи міжнародних дорожніх перевезень М Д П, котрими компетентні органи чомусь відвикли користуватися на всі сто.
Ми зі свого боку маємо домашнє завдання. І, до, до речі, я з цього приводу мав презентацію на КАДі, на друг, який, засідання, яке відбулось другий день з митних питань стосовно пріоритизації ТІР в Україні. Тут задіяне Міністерство фінансів України, Міністерство інфраструктури, і Державна служба з безпеки на транспорті, і таможня, і митниця, і Державна прикордонна служба. Тобто тут багато органів задіяні в цьому питанні, всі, всі начебто підтримують. Сьогодні ми маємо інформацію, що йде технічне питання обміну інформацією по М Д П між Міністерством інфраструктури, яке опікується електронною чергою, є там главним, так би мовити, органом влади в цій питанні, і митницею. Вони переживають, щоб не було ніяких проблем з можливими підробками. Ну, ми запевнили їх в тому, що якщо книжка М Д П відкрита на українській митниці, або на будь-якій іншій митниці, то це саме ситуація безпекова з точки зору переміщення товарів, в тому числі через кордони.
У рамках заходів під егідою IRU також відбувся круглий стіл, на якому обговорювалися перспективи розширення перевезень з Китаєм. Ця тема час від часу спливає на порядку денному, однак усі можливості повноцінного відродження Великого шовкового шляху усе ще не вичерпано.
Можливо, Через військову агресію Росії в Україну і те, що Китай підтримує Росію, ми це розуміємо. Зараз це питання і не буде активно рухатись вперед. Але ми маємо розуміти, що з точки зору розвитку перевезень, з точки зору розвитку системи М Д П, це дуже-дуже великий прорив. Чому? Тому що е, сьогодні ситуація, яка склалася, і Китай вже доїхав своїми вантажівками до Туреччини, вони мають угоду відповідно з Туреччиною, з Грузією. Тобто автомобільний транспорт сьогодні на цьому, серед інших галузей становиться більш-менш конкурентний. І про це ми проговорили з, з колегами. І, до речі, Грузія поділилася тим, що вже має перші вантажівки, вони поїхали саме по системі е, ТІР, поїхали в Китай, і вони дуже задоволені, тому що ви ж розумієте, що це новий ринок. І ринок це для перевезень фактично не обмежений.
І насамкінець, враховуючи, що заходи під егідою IRU відбувалися в Ташкенті, українська делегація не минула нагоди провести низку двосторонніх зустрічей зі своїми узбецькими колегами.
І там ми мали розмову з нашими колегами з Асоціації Узбекистану і з першим заступником міністра транспорту Узбекистану стосовно того, що ті відносини, які сьогодні у нас є, у нас дійсно достатньо дозволів, проблем немає, треба переходити на інший рівень, укладати угоди про лібералізацію перевезень, в першу чергу двосторонніх і транзитних. Фактично над цим вже працює обидва міністерства. АсМАП України підтримує цю ініціативу і сподіваюся, що найближчим часом це питання буде вирішено.
І ще до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Державна служба з безпеки на транспорті розширила функціонал кабінету перевізника. Відтепер можна подати повідомлення про оновлення та повідомлення про переведення так званої воєнної ліцензії на постійну. Нагадуємо, ліцензії, що були видані на період воєнного стану, після закінчення строку, на який вони були видані, залишаються чинними лише в разі подання до органів ліцензування відповідних документів. Детальніше на сайтах АсМАП та Укртрансбезпеки. До переліку пунктів пропуску, де пасажирські перевізники можуть реєструватися в електронній черзі на конкретний час перетину кордону, цього тижня додано перехід Ужгород-Вишнє-Німецьке. Таким чином, кількість пунктів пропуску, де вже функціонує так звана слотова черга, зросла до двадцяти одного. Що ж, на цьому ми будемо завершувати наш сьогоднішній випуск. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте активніше підписуватися на наш канал і, звичайно ж, максимально поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!